Вітаємо! Ми з Полтави. Знову поїздка на схід. Знову їдемо до наших відважних і хоробрих хлопців. Веземо їм зібране наше, те, що по замовленню, те, що нам допомогли задонатити наші друзі з Чехії. А саме, веземо для наших хлопців зарядні станції,
Планшет.
планшети, павербанки для зарядки,
Лопати, щоб гарно було кацапів прикопувати.
турнікети, одноразове одіяло, які будуть зберігати тепло при пораненні, одноразові ноші, спальні мішки, знову зарядні станції, москітні сітки від комарів, які будуть захищати цих комарів,
Таблетки для очистки води.
очищені таблетки для води,
Таблетки для очистки води. Сухпаї, м'ясико сушене, готові супи, які би швидше хлопцям харчувалися.
аптечки,
Аптечки ми знову веземо.
да, перев'язки для грудної клітки, перчатки, еластичні перчатки і ліки, закуски і одноразові душі.
Далі. Перчатки, ліки, мазі, які зроблені нашими небайдужими дівчатками, полтавчанами, полтавками, які лікують від порізів, ожогів.
Да.
Ну і святе діло смачненьке, святе діло смачненьке, горіхи з медом.
Зоя Бурлакова. Зоя Бурлакова, то вітаміни суміші. Дякуємо за допомогу нашим донатам, нашим друзям. Слава Україні, слава нашим воїнам! Захищаємо, перемагаємо.